Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я покажу, як я готую дуже смачну тушковану картоплю з м'ясом без томатної пасти. Мені дуже подобається саме такий варіант страви. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. М'ясо наріжте невеликими шматками. Я взяла досить жирний кусок свинини, але можна взяти яловичину або курку. Звичайно, що зі свининою, як на мене, виходить смачніше і соковитіше. Цибулю наріжте тоненькими напівкільцями. Моркву наріжте дрібною соломкою. Картоплю можна порізати невеликими кубиками, а можна соломкою, це як ви забажаєте. Але загалом я стараюся не різати картоплю дуже крупно, мені подобається, коли вона трохи розварюється і розпадається. М'ясо обсмажте до побіління і легкого золотистого кольору. Я готую в каструлі з антипригарним покриттям, тому обсмажую одразу в ній, але можна смажити м'ясо на сковорідці. Хвилин п'ять-шість я смажила м'ясо, тоді додаю в каструлю цибулю і моркву і обсмажую ще хвилин п'ять-сім. Тепер, якщо ви смажили м'ясо з цибулею і морквою в сковорідці, перекладіть його в каструлю і додайте приблизно пів літри води. Вода повинна добре покривати м'ясо. В цей же час додайте трохи солі, перець і спеції для м'яса. Накрийте каструлю кришкою і тушкуйте протягом хоча б півгодини. Нам потрібно досягти того, щоб м'ясо стало дуже м'яким і ніжним. Я тушкувала м'ясо майже годину. Тепер додайте до нього картоплю, долийте ще води і тушкуйте спочатку під кришкою хвилин двадцять, а потім без кришки ще хвилин десять-п'ятнадцять, щоб випарувалася зайва волога і картопля почала розвалюватися. Спробуйте на сіль, якщо треба, досоліть. В кінці приготування додайте дрібно нарізаної свіжої або замороженої зелені. Тушкована картопля з м'ясом готова. Вийшло дуже смачно, ситно і зігріваюче. Обов'язково приготуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.